Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «Віч-на-віч». В студії журналістка Світлана Кравінська. Виставу «Маруся Чурай» та багато інших постановок Вінницького академічного муздрамтеатру імені Миколи Садовського можна переглянути також з особливим аудіосупроводом. Таке нововведення діє в рамках проєкту «Запровадження послуги аудіозапису для осіб з порушенням зору» за підтримки Українського культурного фонду «Культура без бар'єрів». Яка мета проєкту? Про особливості аудіосупроводу вистав, відгуки глядачів та прем'єри Вінницького академічного музично-драматичного театру говоримо сьогодні. Гостя студії – координаторка проєкту «Запровадження послуги аудіозапису для осіб з порушенням зору», керівниця літературно-драматургічної частини Вінницького муздрамтеатру Світлана Фицайло. Вітаю.
Доброго дня. Дві Світланки – це дуже добре піде розмова у нас сьогодні.
Хороша прикмета.
Так.
Яка мета проєкту?
Ви розумієте, в мистецтві не має бути кордонів. І ми це відчули, коли звернулися до керівників УТОСу, коли вони прийшли до нас, коли ми розповіли, що ми можемо запровадити, вони були вражені. А ми в свій час теж були вражені, коли до нас приїхали керівники з Києва, це Любомир Покотило, який дуже багато років займається наданням послуг людям і незрячим. І коли він розповідав, ви знаєте, якось так було це трепетно. Особливо, коли на цьому першому занятті, яке проводилось в театрі, коли наші білетери водили одна одну і нам розповідали, це ж не просто так добрий день і зайшли. Їх треба зустріти, цих людей. Відповідно, провести, не сказати зайвого слова, щоб воно могло образити людину. Щоб ми розуміли, щоб розуміли ті, хто зрячий, в кого немає ніяких вад, зрозуміли ось цих людей, які насправді вони не бачать очима, але вони бачать серцем і відчувають його. І я це, знаєте, я це так сприйняла, настільки, я не знаю, у мене, я вже говорила десь, що я проводила їм екскурсію для них, вони захотіли екскурсію театром.
І вони дивилися на мене так, ніби вони мене бачать. Вони усміхалися там, де потрібно було усміхнутися. І сумували там, де було сумно. І ось від цього, знаєте, від цього обміну енергіями, який відбувся тоді, в мене по-справжньому виростали крила. І я з любов'ю йшла проводити оцей аудіоопис після того, як ми провели екскурсію. Тобто це відбулася такий неймовірний обмін енергетиками, енергіями. Да? От сьогодні так якось модно стало говорити про ментальне здоров'я. А де ж воно? Воно завжди було. А хто може оце здоров'я посилити, обмінятись, як я вже говорю, да, оцими енергіями? Хто? Театр, музика. Так? От те, що мистецтво – це те, що живе, тому що воно живе і без нього ніяк. Ось, і тому ми з радістю включилися до цього проєкту, і нас зараз три театри беруть участь, це ми, Хмельницький і Рівне. От ми проходили такі навчання в онлайні, де підключалися люди теж з вадами зору. Ось, і вони слухали, як ми начитували текст. От, ішла вистава, ми її в запису показували для них, да, і начитували текст.
Тобто це ще попередній передпоказ, можна так сказати, так?
Для них, так, це така, знаєте, це навіть, так, це не так тренувальне, як люди, які сидять за екраном, так, і вони мають сказати, от вони відчули, вони зрозуміли те, що відбувається, да, чи ні, вони нам підказували.
Угу. Тренувальне щось таке, репетиція чи що.
А ось тут варто би отак. А тут, каже Назарій, там, чи я пропустив, чи в мене рипів цей комп'ютер, ось там таку фразу би сказати, кажу, була, а, тоді добре.
Угу.
Тобто вони ловили, знаєте, так, кожен подих, коли ось на цих навіть, як ви кажете, тренувальних, да, які необхідні були ці наші заняття. Ми 20 хвилин готували вистави, ось, тобто такі були у нас тренування, де читали по черзі там Рівне, Хмельницький, Вінницький, і була така, знаєте, обмінна інформація. Ми обмінювалися інформацією, ми обмінювалися якимось досвідом уже першим, ми уважно слухали своїх керівників з Києва. Ну, це був дуже такий, знаєте, посильний такий досвід.
І це новий досвід, ну, от, зокрема, в моєму житті. І якось, знаєте, з'явилося таке ще більше відчуття, що ти таки потрібний.
Звісно, потрібен. Як, власне, здійснювався показ вистав, які там особливості такі були враховані?
Ну, розумієте, для того, щоб відбувся цей аудіопис, перше, це потрібно описати, зробити опис. Ну, тобто на папері розписано по хвилинам, але знову-таки за допомогою того запису, який у нас є вистави. Так? Потім уже співдружності з УТОСом, ми коли їм повідомили, вони дуже-дуже зраділи. У нас підготовлено нашою дирекцією, адміністрацією, директором театру Іваном Дмитровичем Педоруком, підготовлено повністю вхід до театру, спеціальні розмітки для тих, хто ходить, заходять, так, вони заходять, там спрацьовує звук, в них підключений він до телефону, і вони знають, куди йти.
Угу.
От. І вони заходять до театру, і тут зустрічають не лише білетери, але і ми всі зустрічаємо, хто долучений до цієї вистави.
Угу.
У нас є спеціальні передавачі. Їм вручають, допомагають одягнути на праве вухо, можна і на ліве, але чомусь так передбачено, що саме на праве вухо вони одягають. Все на шиї привішується теж такий цей з передавачем і з кнопочкою, де можна зробити тихіше звук або голосніше, той, який буде їм подаватися.
Угу.
І, відповідно, у мене теж є основний оцей передавач, як то кажуть, на шию, на шнурочку, да, на такій смужці, і, відповідно, мікрофон.
Угу.
І дуже гарно у нас продумано, знову таки, знаєте, я дуже вдячна за це адміністрації. В принципі, у нас є в театрі команда, така створилася класна, потужна команда, завдяки якій і відбувається це настільки чітко, як годинничок. Кожен знає, що потрібно зробити. Не потрібно нагадувати, що там ви повинні.
Свою роль.
Ні. Тільки от сьогодні у нас аудіопис, іде вистава з аудіопис, все. Вони всі знають, що зробити. І ось коли все роздано, ми завжди садимо їх, запрошуємо присісти в перший або другий ряд, там спеціальні є теж місця, а у мене є на другому поверсі така невеличка, такий кабінетик малесенький з вікном, де підключена і трансляція, яку я слухаю навушники, і мікрофон, який я беру. І от, відповідно, дивлячись на сцену крізь вікно і слухаючи трансляцію, що йде, вона йде, тільки я її чую, звичайно, глядач не чує її. І спочатку перед виставою я їм розповідаю трішки про театр, про цю виставу, якісь такі моменти. Ось, наприклад, у виставі Маруся Чурай немає часу між оцими репліками вставити, в чому одягнений актор, да, от, персонаж.
Угу.
І я про це розповідаю.
На початку перед виставою.
Так, хто грає, в якому костюмі, ось навіть елементи характеру. І розумієте, ну от пройшло вже дві вистави «Квітка», навіть три, одна не позапланово, так вийшло, і одна Маруся Чурай, ось 18 числа знову буде Маруся Чурай, тобто 4 вистави, і ми з Таїсою Дмитрівною Славінською ось буквально на днях вирішили, а давай ще щось поставимо.
Угу.
Тобто, розумієте, що це не просто отак якась схоластично ти написав, тут же прочитав, на наступний раз ти прийшов, взяв той же текст. Ні. Після кожного такого аудіоопису ти береш знову ручку і знову щось додаєш.
Тобто, фактично, обидві вистави, чи там три, які були квітки, дві квітки, та, вони будуть різні за аудіоописом.
Дві, ну да. Ні.
Ну,
Для них, ні, текст ніби той же, да, от який є, але там уже вставляються навіть емоції, потрібно вставити.
той самий, так? Угу.
Да? От, наприклад, там дві героїні, вони не дружать між собою. От, варто би було сказати. Тобто ми продумуємо, щоб ще більше передати якусь емоцію, яку вони не побачать, почують, але не побачать. Ось одна із глядачок, вона каже, ви знаєте, я чогось знімала ось цей навушник, мені просто хотілося чути музику і от ловити все самій за текстом. Да? І вона каже, я таки періодично вмикала ось цей навушник. Тобто кожен сприймає по-своєму. От. І тому варто і прислухатися до них, тому що після вистави я завжди йду до них, вони, як правило, дякують, це зрозуміло, але я хочу послухати їх, як їм вдалося відчути, почути, чи все було нормально.
Навіть з боку технічного, чи все було чути добре, чи навпаки.
Технічно, звичайно, звичайно. От. А перед виставою я їм, коли розповідаю, кажу, у вас все нормально, якщо ви добре мене чуєте, підведіть руку. І вони підводять руку, я знаю вже, що там все гаразд.
Угу.
Ну, знаєте, ми дуже вдячні і глядачам всім, решта, хто приходить, що вони розуміють нас, тому що, от, знаєте, перша вистава була, коли ця Маруся Чурай, <laughs> ось наш актор каже, стою я за кулісами і раптом чую голос ніби з небес, Іван Іскра повільно йде, підходить до Марусі і стає на коліно. Йо пересете, каже, що це робиться?
Хто це мені допомагає, консультує?
Хто це вже зверху знає все, що... Ну, це був такий жарт Сережа Мазура, але розумієте, що ми виставляємо на певний звук, так? Там є 10 рисочок, і ми виставили 9, бо не було, ні, 10 навіть, бо на попередній хтось сказав, що там було погано чути.
Угу. Ага.
От, і виставили, а хтось із наших гостей взяв, відділив від вуха, да?
Угу.
І йому так було на відстані добре чути, а йшла луна, пішла луна на акторів, <laughs> от, і хтось і в залі чув.
Що це почули актори?
От, але ми виправили після першої дії, ну, для цих двох людей, яким ось так було комфортно, да, їм було то загучно, а хтось каже, ой, так класно було.
Угу. Загучно. Угу. Угу. В кожного рівень свій.
Бачите, тут да, свій рівень, і звичайно, ми під це теж підлаштовуємося і дуже-дуже вдячна. От, і знаєте, у нас зараз описано дві вистави – це «Квітка» і «Маруся Чурай». І,
Ще хочуть більше, <laughs> є запити.
ну, ми вирішили з директором театру, вирішили, що раз на місяць ми будемо показувати виставу різну.
Угу. Угу.
От. І, можливо, вони, можливо, десь і повториться, звичайно, та ж Маруся Чурай, але ми запропонували отак, як на «Квітці», <clears throat> якщо хтось не бачив і хоче подивитися, то, будь ласка, я ввечері прийду і проведу за аудіописом. І прийшло, і от їх десятеро було, і одна каже, <laughs> усміхається, та каже, а я вже була на «Квітці» два рази, ну я так захотіла ще. <laughs> От. Ну, тобто, от є люди, яким хочеться, да, ну вистава, вони і плачуть, вони сприймають, і аплодують.
Полюбилася вистава. Угу.
Ну, вони звичайні люди, і душа у них дуже світла, тому що вони відчувають набагато більше, ніж ми.
Тобто здійснюється показ не окремо тільки для людей з вадами зору, а для усіх глядачів, в тому числі і люди з такими особливостями, так?
Так. Так. І ми намагаємося, якби вони сидять на своїх місцях, так, але ясно, що за ними сидять глядачі, можливо, для того, щоб і не заважати їм. От, ми, відповідно, дивимося і налаштовуємо ось цей аудіопис на нормальну гучність, на певну гучність.
Угу.
А от, знаєте, я хочу, напевно, ви хотіли щось запитати мене, але я хочу...
Так, про вистави хочу запитати.
Так, я ще хочу договорити за цей проєкт. Знаєте, коли, ну, кажу, дві вистави ж вже таких дуже серйозних ми записали. Кажу, от комедію, давайте я вам зроблю аудіопис на хелемських мудреців. Неймовірний єврейський гумор, весело, гарно все. Кажу, так, можна на комедії. Але ось ми чули, що у вас є така гарна комедія «Занадто одружений таксист», і ми так її хочемо на неї. Ну, я усміхнулась, кажу, ну, це така комедія з елементами еротики. Вони кажуть, хорошо, ми погоджуємося. <laughs> О, так що от будемо пробувати вже на 30 листопада на «Занадто одруженого таксиста» спробую зробити і такий аудіопис.
Ну там особливий аудіоопис, це все треба
А там особливий, там треба особливий.
вміти зіграти теж.
Наші актори усміхаються, але вам хочу сказати, що я настільки вжилася в ці вистави, що я граю ось разом з ними. Я акторка в даній ситуації. Ну, мрії здійснюються, колись мріяла бути акторкою, будь ласка, працюйте. <laughs> Ось.
Як здійснювався підбір вистав? Чому саме вибрані були цих дві поки що?
Ну, перш, знаєте, ми думали про те, де, ну, по-перше, музики багато, щоб вони відчували, чули, розуміли саме через музику. Тому перша стала «Квітка». Ну і потім це дуже гарний наш проєкт з незабутньої квітки, в якому ми брали участь. І це перша в світі вистава, де виведений образ квітки на сцену. От. І нам хотілося і долучити ще більше глядачів до нашої вистави, тому обрали «Квітку». А потім Марусю Чурай, знову таки, я розмовляла із ними.
Угу.
Ось, і один доцент у нас ходить, Микола Миколайович, він дуже довгий час працював в торговельно-економічному інституті. Я йому кажу: Микола Миколайович, як ви думаєте? Ось таку виставу.
Угу.
А він завжди ходив до театру, у нього є людина, яка завжди його супроводжує, і вона йому тихенько розповідала.
А він каже, ти знаєш, давай Марусю Чурай. І ось його якесь оце, знаєте, така якась, його слово стало, напевно, от вирішальним в тому, яка буде друга вистава.
Угу. Угу. Про інші театри, Рівненський і Хмельницький, які там вистави ставились?
Там вистави ставилися і комедії, ось, і класику теж, от Рівне поставив про Мартина Борулю. Мені так сподобалася ця вистава, той уривок невеликий, що мені захотілося купити квиток і поїхати до Рівного на цю виставу.
Тобто не повністю вистава йшла, а тільки
Ні, ми коли переглядали, вчилися, то ну, це ж надто довго кожну виставу дивитися, то ми дивилися, коли да, групою у нас було заняття, то 20 хвилин.
Угу. Так. Уривками.
А вже читали ми, ну, дивилися всю виставу з ними індивідуально. От, тобто Вінницький театр окремо і кожний театр окремо.
Угу. В кожному театрі є такі, як ви, аудіо, які здійснюють аудіосупровід.
Так, і це мої колеги з Завліти, Маринка у Хмельницькому і Іренка у Рівному. Ось, а Іренка взагалі в неї маніпусічка грудна дитина, і там хтось тримав дитину, а вона в цей час описувала і <laughs> читала, у неї свій досвід, у Маринки свій. Але знаєте, в чому це ще й великий плюс? Ми ж обмінюємось, проводимо обмінні гастролі. Ну, з Рівнем ми ще не обмінювалися, але хто його знає, як там складеться. У всякому разі, і Іван Дмитрович, і Павло Вікторович, вони хочуть якомога більше ось цих гастролей, то уявляєте собі, що якщо ми поїдемо до Хмельницького, і у них вже є готове місце, є апаратура, от це, раз ми увійшли в цей проєкт, то апаратуру подарували всім театрам.
А хто фінансує цей проєкт?
Український культурний фонд.
Культура без бар'єрів.
Так, от вони профінансували, і завдяки цьому вже наші три вистави, три театри мають ось таку можливість. І вже Любомир Покотило хоче провести таку загальну велику таку зустріч, де запросити нас трьох і різні театри, щоб це було якомога в більших можливостей, що були. Да? Приїде Хмельницький до нас, о, будь ласка, у нас є. Приїдемо ми в Хмельницький є, приїде Рівне. Тобто ми можемо ще пропонувати і в інших містах. Приїжджає Вінницький театр, а ми всіх замовляємо.
Угу.
Тобто для того, щоб саме цього бар'єру не існувало.
А чому обрані саме цих три театри? Чи планує Любомир розширювати географію?
Ну, планує, оце ж я вам говорю, він планує, так, ну просто театри, які подали на грант, подали, і Оці три театри.
Угу. Планує для інших заявки.
Там пропонували ще якимось театрам, вони відмовились. А ми не відмовились, а ми захотіли взяти участь, тому що все нове, воно прекрасно, воно цікаво.
Які результати, чи ви вже трохи сказали попередньо, але чи вдалося досягти поставлених цілей проєкту?
Вдалося.
Вдалося. То плануєте розширювати і продовжувати також, оскільки ви сказали за цю комедію, так?
Угу. Так, ми плануємо раз на місяць виставу для УТОСу. Тим паче, що у них ну, проєкт от закінчується ну, якби у них в задумі таку, так, в цьому проєкті було так: дві вистави, двічі поставлено, тобто чотири покази і екскурсія в театрі.
Проєкт ще триває?
От в Хмельницькому театрі захотіли піти за куліси. Наші не захотіли. Вони сказали: "Ми не хочемо.
Угу.
Ми хочемо от пройтися по театру, там, де музей, де хочете, просто нам розкажіть про театр. Але ми пройдемось театром. За куліси не захотіли йти.
Угу.
От, а там захотіли. Ну, кожний, знаєте, кожний відчуває, ну, якось, знаєте, може, не хочуть цієї зайвої уваги. Вони ну, теж сприймають це не завжди, не кожний з них сприймає це. Хтось звикає, та, там, з дитинства він має якісь вади, ну, будь-які по здоров'ю я маю на увазі, так? І хтось нормально це сприймає, їздить і приходить, якби демонструє себе, а хтось не хоче, закривається в своїй мушлі. От.
Збігає час в ефірі. Над чим, якщо коротко, працюєте зараз?
Ну, ми зараз працюємо над чим театр? Над новими проєктами. Значить, у нас 15-16 листопада прем'єра від режисера Григорія Сиротюка, який поставив чай з м'ятою та лимоном, а тепер він робить ціаністий калій з молоком чи без. <laughs> Оце буде комедія така десь чорна, ну так він любить комедія нуар. Ось Таїса Славінська робить дуже гарну постановку з людьми, з акторами старшого покоління. Ось і «Клуб самотніх сердець» називається. Оля Буга готує для дітей казковий мюзикл «Снігова королева». Крім того, готується паралельно, вона теж керує цим проєктом, різдвяний концерт. Це дуже потужний, буде представлений спочатку 27 грудня, а потім 5 січня. Ну, це такі попередні дати. Ось такі найголовніші. Да, от. Ну і крім того, ми хочемо ще десь поїхати. Ось повернулися зі Львова.
Ось були на Черкащині, а тепер ми теж поїдемо і по області, адже нас там теж чекають. І тоді всі будуть здорові ментально, тому що ми мусимо підтримувати один одного в цей страшний, жахливий час.
Набажаємо.
Перемога буде, а ми будемо підтримувати.
Разом до перемоги.
Так?
Це була передача «Віч-на-віч», в якій ми розмовляли про проєкт запровадження послуги аудіозапису для осіб з порушенням зору за участі Вінницького академічного муздрамтеатру імені Миколи Садовського та прем'єрні вистави «Садовці». Дякую гості за розмову, координаторці проєкту, керівниці літературно-драматургічної частини Вінницького муздрамтеатру Світлані Фицайло. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе.